Вітаю вас на каналі про літературу, і це відео про роман "Вегетаріанка" південнокорейської авторки, яка цьогоріч отримала Нобелівську премію з літератури. Цей твір, який здатний викликати тривогу, огиду, розуміння, заперечення, тобто величезний масив емоцій. Загалом цю книгу читати без емоцій просто неможливо, тому що авторка хоче, щоб ви відчули емоції, бодай якісь. Тому що зрозуміти головну героїню насправді важко, як і усіх героїв в цій книзі, оскільки навіть на це впливає на менталітет Південної Кореї, тому що книга, хоч і має естетику Південної Кореї, проте вона мультикультурна, оскільки той емоційний стан, який переживає головна героїня, він є надважливий у сучасному світі, тому що він поглинає все більше і більше кількість людей. І через те, що його не сприймають, через те, що його нормалізують, я гадаю, авторка і отримала Нобелівську премію. "Вегетаріанка". Історія про двох сестер, які були змушені виживати. Їхнє дитинство підштовхнуло їх до того, що основна життєва місія – це вижити і показати, що ти живеш нормальне життя. Головна героїня, і що цікаво, в цій книзі оповідь ведеться не від особи головної героїні. Ми дізнаємося про неї лише з вектору розуміння її інших головних героїв. Це її старша сестра, це її свояк та її чоловік. Майже нічого ми не знаємо про внутрішній стан головної героїні. Ми не знаємо, чому вона почала себе так поводити. Ми маємо лише незначні дзвіночки в цій оповіді, але остаточно головний герой так і не зможе зрозуміти, що таке з головною героїнею, чому вона себе так поводить, що до цього призвело. Лише, я гадаю, коли копирснутися в деяких абзацах у цьому художньому тексті, то, в принципі, можна вийти з цього тривожного лабіринту і зрозуміти, що ж хоче нам сказати Хан Канг. Головна героїня живе звичайне життя, але звичайне життя не таке, яке вона хоче, а нормальне звичайне життя. Життя, яке нормалізує суспільство. Нічого специфічного, нічого яскравого, нічого аж надемоційного. Так, як усі, Живуть так, живе головна героїня. Має чоловіка, який її і не кохає, і не захоплюється особистістю, а лише взяв її в дружини через те, що вона підходить для ролі дружини. Вміє готувати, не істерична, на зовнішність і не дуже гарна, але й не дуже страшнувата, фігуру і має, і не має, в принципі, нормально жити для того, аби її чоловік не виходив з зони комфорту, з цієї бульбашки, де йому зручно. І в першій оповіді він сам визнає те, що він живе життя мінімальне. Те, що не вимагає від нього якихось різких рухів, не вимагає від нього специфічної участі у власному ж житті, і така його дружина. Але тотальний спокій їхнього повсякденного розміреного життя порушує сон. Головна героїня бачить сон. І він тривожний, він насильницький, він жорстокий. І через це вона вирішує не вживати м'ясо. І каже чоловікові, що я не буду вживати м'ясо, я його не буду готувати. Ти, якщо хочеш, то поза нашим будинком ти його можеш вживати. Але вона ніби і дозволяє йому обирати, але натомість вона відмовляється від сексуальних стосунків з них, тому що від нього смердить м'ясом. Її емоційний стан настільки поглиблюється, що вона нічого не може сприймати, відчувати, розуміти все, що пов'язано з м'ясом. І здавалося би, стати вегетаріанкою – це не аж якесь категоричне тотальне рішення. Але це не рішення в плані здоров'я, це рішення в плані її психічного стану. Вона відмовляється від їжі через те, що відчуває постійну біль в області сонячного сплетіння. Вона раніше гадала, що якщо покине їсти м'ясо, цей біль мине. Але ніколи вона покинула їсти м'ясо, а ніколи вона взагалі покинула їсти, її стан не покращувався. Постійно супроводжував біль, тотальний біль в сонячному сплетінні. І по ходу розвитку сюжету нам стає зрозуміло, в принципі зрозуміло, психосоматику цього болю. Але вона покидає їсти м'ясо. І це настільки руйнує сприйняття її родиною, що це доходить до максимальної апогею жорстокості. Коли збирається вся родина, вони хочуть зрозуміти, чому вона не їсть м'ясо, адже це якось абсурдно в їхній родині, тому що йде натиск на те, що їхня родина патріархальна і все, що скаже чоловік, вона повинна робити. І ось наголошення на тому, що головна героїня повинна їсти м'ясо, тому що так хоче її чоловік, її батько, призводить до першого психічного зриву. Вона вже не могла тримати емоції в собі І це така максимально жорстока сцена, після якої просто не покинути читати цей роман вже буде неабияким таким собі досягненням. Тому що, оскільки родина намагається силоміць впихнути в неї це м'ясо, перед тим її б'є батько, і ніхто не хоче зрозуміти реальну причину, чому вона перестала їсти, який сон вона бачила, які емоції відчуває ця жінка, що так кардинально змінилась. Ніхто не хоче про це дізнаватися, нікому це не цікаво. Для чоловіків в цій родині, зокрема для чоловіка головної героїні, важливо, щоб життя йшло розмірно, без проблем, без якихось кроків вправо-вліво. Все має йти так, як йшло до цього. Нічого незвичного, нічого не повинно виходити за межі його контролю, за межі його комфорту. І нікого не хвилює, що відчуває ця жінка. Впродовж усього роману ми розуміємо, що її психічний стан, пізніше який діагностують в психлікарні шизофренія, пов'язаний з її дитинством, пов'язаний з авторитетом батька, пов'язаний з домашнім насиллям. Вона та її сестра, історію про яку ми дізнаємося вже в третій частині цього роману, дізнаємося, що в них було неймовірно важке дитинство, постійні побиття батька, постійний авторитет батька. Це настільки загнало їх в певні рамки, в певні норми, що вони жили в цьому потоці, допоки їм дозволяв власний емоційний ресурс. Але щойно вони відчували спустошення, психосоматику своїх болей в сонячному сплетінні, тому що це відчувала і старша, і менша сестра, ми розуміємо, що це наставав пік того, що вони почали здаватися. Сон лише як наслідок того, що вони емоційно спустошені. Сон лише як тригер для повного фіаско емоційного, ментального, душевного стану. Але нікому це не було потрібно. Ніхто, окрім цих двох сестер, не мали такого зв'язку, щоб зрозуміти причину цієї шизофренії, причину такого тотального збою в їхньому нормальному житті. Батько їхній був військовий і брав активну участь у війні в В'єтнамі, навіть мав нагороду. Вже зрозуміло, що він мав певні проблеми, що війна далася в знаки, і це він компенсував у своїй родині. Він лупив.
І дружину, і двох доньок, і сина. І оскільки старша донька сама визнає, що єдина модель в цьому сім'ї для неї та для сестри була модель виживання, то не дивно, що вони частково прилаштовувалися до того, що подавав їм світ. Не творили власну історію, а пристосовувалися до того, що буде виглядати нормально, і щоб їхня поведінка не була подразником саме для такого чоловічого насилля. І найбільше, як визнає старша сестра, була побита, була жорстоко побита батьком саме молодша сестра, тому що з дитинства вона була не така, як усі, вона була замкнута, вона була звичайно налякана дитина станом у сім'ї. І це далося в знаки. Я гадаю, що це найосновніший тригер, це найосновніша причина, чому в дорослому житті, чому до певного перелому вони жили, двоє сестер жили нормальне життя, допоки не стався емоційного зриву. І головна героїня відмовляється і від м'яса, і відмовляється взагалі від їжі, і вона хоче стати рослиною, вона хоче уподібнитись до рослини. Коли вона вдруге опиняється в психлікарні, то вона вже просто хоче стати рослиною, вона асоціює себе як рослину. Вона називає дерева своїми братами і сестрами, вона живе за принципом фотосинтезу, їй вистачає лише сонячного світла і тепла. Тепла і води. І зрозуміло, що це абсолютно виснажує її тіло, і вона це розуміє, і усі це розуміють, але вона не може знайти в собі силу жити якось по-іншому. І я гадаю, що вона хоче уподібнитись до рослини через те, що рослина не несе в собі жорстокості. Люди несуть жорстокість, і це зрозуміло по її дитинству. І тварини несуть жорстокість, тому що більшість тварин хижаки по відношенню до інших тварин. Вони і вбивають, і калічать, і роблять якийсь психологічний тиск. Рослини цього не роблять. Рослини живуть спокійне життя по відношенню до людей, до таких, як самі, якщо це не паразитичні, звичайно, рослини. І ось в неї прагнення стати рослиною, яка не чинить насилля, до якої не чинять насилля. І для неї ця модель була максимально нормальна, максимально сприйнятна. І шизофренія її якраз і призводила до того, що вона втрачала зв'язок з реальністю і просто прагнула бути рослиною. Наприкінці роману вона постійно повторює, що їй ще залишилось зовсім трохи, і вона стане вільною, вона стане вільною для того, аби трансформуватися у рослину. Вона стоїть на голові, гадаючи, що її ноги можуть стати віттям, а руки можуть стати корінням, і вона уподібниться до дерева. Вона втікає з психлікарні лише через те, що її кличуть дерева, і вона хоче воз'єднатися з природою, лише через те, що тут вона відчуває себе у безпеці. І єдиним, хто буде опікатися цією сестрою, яка зрадить старшій сестрі з її ж чоловіком, яка буде психічно неврівноважена, яка повинна просто платити за її перебування в психлікарні, буде ця сама старша сестра. І коли в неї з'являться ті ж перші симптоми таких психічних станів, як молодшої сестри, вона почне задумуватися, що могло до цього призвести. І почнуться спогади про дитинство, почнуться спогади про те, що у 18 років старша сестра просто пішла з батьківського дому, аби працювати, аби бути незалежною, просто щоб не бути там. В неї, знову ж таки, модель нормалізації і пристосування до світу, тому що також вийшла заміж якось і не через кохання, якось і не через бажання. А так було потрібно, тому що жінки в її віці виходять заміж і народжують дітей. І коли це все зламалося, вона зрозуміла, що, можливо, не така вже і психічно хвора її сестра, можливо, цьому є причина, можливо, саме вона в дитинстві таки не змогла врятувати свою молодшу сестру від гніву і воєнної травми їхнього батька. І вона тривожилася за сестру. Вона врешті забрала її з психлікарні, щоб ту просто не ментально і тілесно не гвалтували, тому що будете читати цей роман, зрозумієте, чому я обрала саме слово гвалтування. Вона розуміє, що, забравши сестру, вона прирікає її на смерть. І вперше замислюється, що, можливо, сестра і справді цього хотіла. Абсолютно дві трагічні долі сестер, які мають глибоке коріння у дитинство, які на власному ресурсі витримували нормалізацію свого життя, типізацію свого життя, і це призвело до тотального краху, до тотального виснаження. Навіть історія з чоловіком сестри, коли головна героїня і свояк, який навіть не має імені в цьому романі, просто свояк, просто фотограф, відеограф, який вирішив зобразити секс двох рослин у кадрі і для цього вибрав свою своячку, також Сестра головної героїні починає замислюватися, що і в нього були якісь тривожні дзвіночки для того, аби адаптувати своє мистецтво, свій психічний стан саме у сцені сексу двох рослин. І коли намагається розв'язатися цей клубок дитячих травм, юнацьких травм, травм патріархату, особистісних травм, він лише намагається розв'язатися. Тому що роман закінчується тим, що, зрозуміло, майбутнього в цих двох жінок немає. Хоч і старшу сестру на цьому світі тримає син, коли він стане їй непотрібний, зрозуміло, що в неї відбудеться цей другий тотальний перелом, і страшно уявити, чим це закінчиться. Для головної героїні майбутнього як такого вже просто не може бути. Старша сестра головної героїні може лише допомогти їй тим, що дозволить обрати сценарій власного життя, навіть якщо це буде стосуватися тілесної смерті. Це дуже трагічний, дуже жорстокий роман про травми, які переслідують ледь не кожного. Кожна наша дія, кожний наш психологічний зрив має коріння. І якщо його знайти, якщо його зрозуміти, рече нам Хан Канг, то, можливо, можна і позбутися аж настільки революційних дій щодо бунту реальності. Але чи здатна людина на це? Чи здатна вона зробити це самостійно? І чи, в принципі, є майбутнє саме для таких кардинальних рішень? Це великий знак питання. І авторка хоче, щоб ви прочитали цю історію. І якщо вам пощастить не примірила на себе, то хоча б зрозуміли, як поводитися з людьми, які почали відчувати біль в області сонячного сплетіння, але інші показники організму не показують якихось критичних станів. Психосоматика відчутна в цьому романі, психічні хвороби, такі як шизофренія, все має підґрунтя, і кожна наша дія буде мати результат в майбутньому. Напевно, через мультикультурність, через людяність, через масштабність тих проблем, які окреслює авторка роману «Вегетаріанка», вона й отримала свою Нобелівську премію. І якщо ви читали цей роман, діліться своїми враженнями та адаптаціями у коментарях. Ну а я дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі!